В моїх руках уламки рейсів. Їх розірвало внаслідок минулорічного прильоту по одному з об'єктів обласної енергоструктури. З їх вигляду можна зробити уявлення про потужність завданого удару. На всіх підстанціях області провели роботи з захисту об'єктів від ймовірних атак ворога після того, як 22 жовтня торік російські війська завдали ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Рівненщини, каже начальник управління обласного департаменту ЖКГ, енергетики та енергоефективності Валерій Гуз.
Якщо взяти минулу осінь, в сфері теплопостачання ми мали 7% забезпечення генераторами, сьогодні 62%. Це різниця. Якщо взяти систему водопостачання, хоч без води не туди, не сюди, було 5,5%, сьогодні у нас 61,5% генераторів. Ми бачимо, що нема ще 100%, але треба розуміти того, що мова йде про всі абсолютно об'єкти теплопостачання і водопостачання.
Наші диспетчерські пункти, вони там, ми забезпечили їх всіх генераторами, щоб можна було аварійне живлення організувати навіть в тому випадку, коли буде знеструмлення, в тому числі і наших об'єктів. На 30% збільшили свій аварійний запас. Маємо також запас паливо-мастильних матеріалів. Ну, крім того, провели протиаварійні тренування оперативного персоналу.
У порівнянні з минулим роком удвічі збільшили фінансування на підготовку до опалювального сезону обласної системи життєзабезпечення, каже Валерій Гуз. Цьогоріч на це виділили 600 мільйонів гривень. Зросло також фінансування підприємств галузі ЖКГ. Гроші виділяла як обласна влада, так і органи місцевого самоврядування.
Є система вогневої підтримки, є система інженерного захисту, є система фізичного захисту. Ну, слава Богу, що наша протиповітряна оборона значно покращена в роботі. Є відповідна узгоджена інструкція і порядок дії аварійно-відновлених бригад в енергорозподільчій організації, в газорозподільчій організації, на теплопостачальних підприємствах і організаціях. Ці всі плани узгоджили із службою ДСНС у Рівненській області.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.